Друзі, біля мене купу цвяхів, тут стопочка цвяхів, які готові до продажу, готовенькі. Тут всі з кришечками класні, і я починаю свою аскезу. 30 днів кожноденного цвяхостояння. Хочу, не хочу, треба. Хоч трошки, без якихось обмежень, не обов'язково там 20-30 хвилин стояти. От просто встав і відчуваю, скільки треба, стільки і стою. Для чого змушувати себе, для чого ставити такі умови, якщо дозволяти тілу і розуму робити що завгодно, в нас фокус на якихось потрібних речах втрачається. Тобто, по факту, ми просто як стаємо тими, хто просто реагує на все поспіль. Якраз такі люди — це ті, хто, я вже казав якось в одному з випусків, це телеглядачі, які нерозбірливі до харчування, що вони їдять, які нерозбірливі до того, що дивитися, що сприймати через інші органи чуття, зір, слух. Такими людьми дуже легко маніпулювати, тому що їм засипають в голову все, що треба не цій голові, а голова просто на це все ведеться. І звідусіль людям, яким треба на тобі заробляти, яким потрібно, щоб ти підтримував їх думку, вони тобі просто насипають всього, і потім ми такі думаємо: я роблю свій свідомий вибір. Звідки свідомий вибір, якщо свідомість спить, якщо в тебе насипали всього мусору, все, все просто підряд, і це всередині тебе. З чого ти зроблений, на основі чого ти робиш свій, так скажемо, свідомий вибір. Коли свідомість заснула, її вже нема, і тут просто бурлить оцей котілок. На основі оцієї інформації, на основі цього досвіду, і ми робимо свій, так скажемо, власний вибір, який якраз нашим власним. І не вважається, щоб оцю власність свою я роблю свій вибір, нам потрібно робити на основі того, що в нас всередині, і якщо там в нас сфокусовано, це мені не можна, це не треба, це мене розбещує, це мене псує, це мене забирає волю, тут просто енергія кудись потекла, і ми починаємо потрошечку, потрошечку рубати і приводити це все в порядок, своє життя, тоді ми дійсно взагалі розуміємо, а що мені потрібно, що я приймаю, що я не приймаю. Чіткий конструкт, чіткий фокус, і в цьому допомагають аскези, тому що вони якраз таки оце і обрубують все лишнє, що нам не треба. Так, аскеза не має бути руйнівною. Тобто, якщо моя аскеза пов'язана з тим, щоб я просто якимось зусиллям створив ще додаткові страждання в своєму житті, це не є аскезою, а якщо і є, якщо ми дійсно там від чогось втримуємось, страждаємо, перетерпимо, ще щось, ще щось, Це є насправді, да, якщо присутнє <laughs> обмеження, це вже можна сказати, що це аскеза, але в невігластві, тому що має бути вища ціль. Якщо ціль аскези розмита, я роблю, я не знаю для чого, що я отримую в результаті, нема якихось яскравих готових прикладів людей, свідомих людей, на яких ми хочемо рівнятися, які це робили і отримували якийсь результат, немає чіткої такої, знаєте, авторитетної рекомендації в цьому плані. Тобто ми не знаємо, для чого ми робимо, ми думаємо, а вдруг спрацює, а вдруг спрацює, та так все підряд можна робити, а вдруг те, а вдруг те, і що потім. Ну, тобто це на основі невігластва, на основі нерозуміння того, що відбувається, відсутність знань, відсутність інформації, відсутність якогось нормального досвіду, тому що приймаємо все поспіль, все підряд. І отаке і відбувається, що ми не можемо бути результативними, тому що ми не знаємо, чи дійсно це спрацює, чи буде результат. Тому аскеза створена для того, щоб нас тримати в певному тонусі. Коли в тілі є тонус, коли в розумі є тонус, ми можемо щось виконувати, якусь роботу, якось адекватно мислити, приймати рішення. І якщо, наприклад, я піду на тренування, і замість того, щоб подивитися, ага, в мене по плану тренування зробити там декілька таких рухів, декілька таких рухів, попрацюють такі-такі м'язи, приблизно мені треба буде 2 дні, щоб повністю відпочити, відновитися, щоб потім показати кращий результат, потім попрацювати з іншими м'язами. Ці 2 дні я буду нормально спати, нормально харчуватись, так вибудовується в нас результат. Коли є чіткий план, я розумію, чим я можу пожертвувати, чим не можу пожертвувати, ціль є, рухаємося в сторону цієї цілі і прибираємо, ну, по максимуму, наскільки це можливо, те, що заважає цій цілі. Ну, ставити головною ціллю це <laughs> робота своїм тілом і здоров'я попри все, це неправильно. Якщо це дійсно щось високе, духовний розвиток, розвиток свідомості, пробудження себе для того, щоб дійсно робити якісь правильні вибори і являтися таким, знаєте, прикладом в суспільстві людини, яка дійсно може робити адекватний вибір. Для цього ціль потрібна вища. Але на прикладі оцього тренування, дивіться, якщо я в незнанні, я можу подумати більше краще і почати просто себе знищувати. На одному тренуванні перепрацював, зайшов в раж, зайшов в азарт, купу, купу підходів, якусь додаткову вагу. Якщо не травмувався, то потім кріпатура цілий тиждень може бути, я знаю, таке буває, і я і по 6, по 8 днів відпочивав, і не просто ти відпочиваєш, класно, тобі треба виконувати якісь обов'язки, якщо вони є, бо я знаю, що є люди, які взагалі, в них нема обов'язків, вони просто як хаос, знаєте.
А якщо ще є якісь обов'язки, і в тебе болять ноги чи болить тіло, і ти потім вже, мабуть, проклинаєш те тренування, яке було, тому що ти думаєш, що більше краще, зараз я напрягусь, результат буде в 3 рази більше, але будеш дуже сильно здивований, коли через 6-8 днів проходить кріпатура, ти робиш те саме тренування і ти не спрогресував. Так прогрес не рухається, так не відбувається. Ми маємо враховувати все по максимуму, все, що на нас може діяти, розуміти свій організм. Якщо я не знаю, скільки мені їсти, від чого я себе погано відпочиваю, які часи, які години, яку кількість, які мають бути смаки, спеції, все, що... Ну, тобто, якщо я не розумію, як мені треба, то я буду робити так, як мені не треба. Ось так. І результату не буде. Розуміння свого поля діяльності, свого тіла, як воно працює, що йому треба, це база. Уже з розумінням того, з чим ми працюємо, в якій ми точці знаходимося, ми маємо поставити чітку точку туди і зрозуміти, які ресурси прикласти до цього тіла, до цього розуму, щоб опинитися в цій точці. От, і ми не маємо права на такі помилки. А, знаєте, люди як ніби вічно живуть. А там помилився, там аскезу неправильно зробив, там взагалі язву заробив, бо голодав більше, ніж треба, тому що регламентовано певну кількість годин в певні дні, тоді це результати більше всього. А тут я від голови щось там придумав, подумав, що відчув тілом, тілом відчув, да, день проголодав, а потім такий, я можу два, я можу три, такі, знаєте, оця гуна пристрасті, можу, можу, а потім ти знурюєшся, відкатуєш і знову в невігластво, в цю яму падаєш, тому що перетиснув. Не можна перетискати, треба розуміти свою справжню силу і свою слабкість, бо ми дуже часто думаємо, якщо в мене зараз з'явились якісь думки рухатись, розвиватись, значить я можу накинутися, я взагалі супергерой і зараз швидко результат зроблю. Але іноді те, що ми собі думаємо в голові, і те, як ми починаємо діяти, це взагалі інше. Ми багато речей не враховуємо, ми не враховуємо там відновлення, те, ну купу-купу речей, десь там <laughs> щось лишнє з'їв, надірвав шлунок, все, де твій результат? Зупинився, треба, ну тобто, дуже багато речей, які ми реально не можемо врахувати. Але те, що від нас залежить, має бути враховано, це збільшує шанс того, що результат прийде. І саме тримати себе в тонусі – це є принцип аскези, це обмежувати себе від чогось, де моя увага буде тікати, і за рахунок цього втікання я буду відходити від результату, я буду падати в нижчу гуну, буду в невігластво, да, прозябати десь, час просто впусту витрачати. Я просто беру, збираю ці зусилля і фокусую в правильне. Ось, саме тонізуємо всі свої системи, щоб бути на заряді, і тоді в нас буде все виходити. Генерація енергії відбувається за рахунок аскез. Тільки аскези дають нам силу, дають нам енергію. Якщо ця енергія, ця сила дається, приходить нам просто так, або ти колись давно це заробив, згенерував цю енергію своїми якимись зусиллями. От. Накопичив, знаєте, оцю Заряд батареї в телефоні, тому що якщо я бачу, що телефон, екран горить, це означає, що хтось до цього його зарядив, скоріше всього я. Ну, я тільки ввімкнув кабель, і, можливо, <laughs> навіть я думаю, що зарядив той блочок, насправді зарядила електроенергію, яку хтось пустив, створив, да, певну форму, все в кабеля ввів, сфокусував, да, стонізував всю енергію, і тут вже у мене заряд. Тобто телефон горить за рахунок того, що там є заряд. Це тіло працює за рахунок того, що є заряд, що колись його зарядили. Колись були зроблені аскези, можливо, ти цього не пам'ятаєш, що це було в минулих життях. А іноді нам можуть приходити деякі подарунки, і ми такі, о, ні звідки взялось. Насправді, ми заслужили його в минулому, це раз. І ще один варіант, це може бути дійсно подарунок наперед, але за це прийдеться відпрацювати. Треба розуміти, що нічого не прилітає просто так. Це ми заслужили, а це ми що заслужимо. Ось. І щоб ми могли більше сприймати, нам потрібні ці аскези. Нам потрібно свою енергію фокусувати в такий, знаєте, фокусований промінь. От. Ще знаєте, якщо взяти, наприклад, якусь там, коробку якусь, і ти будеш пробувати душем, викручувати душ, пробувати зрушити цю коробку, ну, каплі вилітають в сторону, вони не мають ваги, не може. А якщо взяти це в тоненький шланг, сфокусувати цю всю воду, та сама кількість води, той самий ніби як напор йде, але він вже не розсіяний, а сфокусований, бах, і коробку збило. Ось так, в принципі, працює принцип аскези. Ми звужуємо свій фокус в саме важливе і йдемо туди. Не перетиснути, тримати себе в тонусі, не знурювати, тому що коли ми занадто сильно страждаємо, ми ніби, як знаєте, сильно забороняємо собі насолоджуватися цим матеріальним світом, і ми не готові до цього. Бо є люди, які по принципу своєму це возвишені душі, це з брахманічними якостями, для яких саме по собі от базове, природнє є оцей принцип аскетизму. Тобто для них це, ну, вони так живуть, це принцип життя. Вони беруть, вони тримають, в них виходить, в них вистачає благочестя напрацьованого до цього. От, а є людини в пристрасті, які дуже часто промахуються. Вони беруть не свою ношу, думають, що в них такі якості, якості не враховані, ти не витягуєш, знурюєшся, але що я сказав, я пообіцяв, ідемо, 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 батарейка розрядилася, а розряд, руйнування, інертність – це вже гуна невігластва. Ми хотіли в цій пристрасній енергії піднятися вгору, а впали вниз. Через що? Тому що не було розуміння, хто я, які зусилля я можу дійсно прикласти, який ресурс, який оцей генетичний матеріал в це закладений, свої дійсні здібності не розрахували, впали ще нижче. Дуже важливо розрахувати. Краще трошечки рухатись, хоч трошечки, невеличкі аскези брати, але рухатись вгору, підійматися, Ніж брати занадто багато, ти можеш зовні навіть там заявити комусь, ну, люди, ух, такий потужний, а через місяць цей потужний вже в землі закопали. Друзі, таке буває. Не перетискаємо. Бувають стресові, дуже потужні ситуації, особливо в період війни, коли щось приходить до нас, нам дійсно здається, що це якийсь хаос, щось прийшло, непосильна ноша, і ми ніби як наш вплив на цю ситуацію, він мінімальний. Таке буває. Це, так скажемо, умови, виходящі за якусь базову норму життя. Ми ж так не завжди живемо, війна ж не завжди в Україні була. Був момент, коли її не було, зараз є якісь там посилення, послаблення, тобто це все отак хвильками йде. Тому дійсно буває, коли ми не можемо ні на що вплинути. Ну, як мінімум, на щось ми можемо вплинути, але зараз не про це. Але нам здається зовні, що просто матерія нас в рабство взяла, і ми нічого не можемо зрушити ніяк. Які б зусилля не прикладали, все, ми в пастці. Таке буває теж, але більшу частину життя, от якщо признатись собі чесно, ми можемо впливати на своє життя і потрошку-потрошку його міняти. Я впевнений, що навіть сама падша людина може за одне своє життя, якщо правильно знайде вчасно правильну інформацію, правильного наставника, то йому дасть, накидає, так скажемо, авторитетних інструкцій, він почне хоч трошки ним слідувати, ну, можна піднятися досить високо, з самого-самого просто дніща. От, 30 днів на цвяхах, друзі. Перший день сьогодні. Для чого я це роблю? Я якраз таки хочу бути в цьому тонусі, тому що я вже 3 або 4 дні, та 5 днів вже взагалі не записував ці ранкові балачки, я десь фокус, увага втекла, розум такий трошечки як мавпочка став, і енергія, яку я хочу вкладати в кожен свій ролик, вона просто пішла в більш такі створення дошок, зняття ролика, чаювання, дегустації, це все, знаєте, розрахувати план дій, воно таке механічне. В механізм цей весь пішов, зараз я нарешті видихнув і розумію, так, я 5 днів нічого не знімав, тому що пішов фокус в інше, це інше теж було важливо. Зараз я там трошечки зупиняю процес, тут я цей процес розганяю, і для того, щоб мені постійно триматися в тонусі і щось розповідати, давати вам якийсь контент, саме в такому форматі балачок мені подобається, і коментарі є, і мені, я тут свободу свою відчуваю, тому що я дійсно можу, от я сьогодні 3 або 4 години я просто лекції слухав і дуже багато чого збереглося, я так відчуваю, оце міцно, оце міцно зайшло, треба одразу поділитися, бо десь там забудеться, зашліфується, треба ще передати через себе, ще там комусь розказати. Чим більше разів ми повторюємо якусь таку потужну інформацію, тим більше сили впливу вона в принципі має, і ми запам'ятовуємо це. Да? Чим більше разів я повторюю, тим більше сам я, той, хто повторює, запам'ятає це.
От. Да, це по-більшому для цього, тому коли я кожен день буду згадувати, що мені треба на цвяхи, я буду ставити камеру, записувати і щось тобі розповідати. В цьому сенс. Ще 29 днів я точно буду на зв'язочку. Я думаю, що ніякі моменти життя не зможуть забрати в мене ці 5-10 хвилин кожного дня на цвяхах. Цвяхів в мене купу, вони завжди при мені. Є суперлегкі пари, які з собою можна брати, навіть якщо ви в якусь подорож. Ну, кожного дня хоча б на 5 хвилин застрибнути, вчук, пішла енергія, сфокусувався, передав меседж, сам прожив це, сам зрозумів, що я і для себе це говорю, і для вас це говорю, і для підтримання контенту, і для активності. Дуже-дуже багато насправді плюс, дуже багато за те, щоб я це робив, і жодного мінуса я в цьому зараз не знаходжу, тому це аскеза, яка має свої певні цілі. І я думаю, що те, що я тут розповідаю, те, що я роблю, воно може допомогти тобі в житті. Це саме важливе. Звісно, тут дошки Садху, я це все хочу продати, тому що якби це тіло треба годувати, не тільки це сім'ю. Звісно, це все база. Але якщо те, що я розповідаю, воно буде мати певну енергію, певний посил, і це буде запускати в собі енергію діяти, не просто я ще одну думку почув, ще щось. Ні, якщо ти почув і починаєш це застосовувати, і тобі це допомагає в житті, це найкраща вдячність для мене. А зараз просто постав коментар. У пальчик догори. Якщо додивився до цього, я думаю, тобі вже не важко буде просто коментар якийсь написати. Дуже тобі дякую. Цвяхи сьогодні були комбінована пара, крок 10 мм. Комбінована, що це означає? Це коли в нас два види цвяхів, два матеріали, мідь і алюміній. Зараз це те, що я застосовую. До речі, дуже класна динамічна пара є з трьома видами цвяхів, скоро її покажу. Я думаю, що я буду показувати дощечки майже кожного разу. Друзі, от реально, тут дуб, ну дуже гарно, класно виглядає. Коли я бачу дуб, це, знаєте, щось серйозне. Таку я беру, а вони легесенькі. 500 чи 520 грамів, чи 490, ну пів кілограма пара до 45-го розміру ноги. Виглядають пушечно, класно, ну мені подобаються ці дошки. Офігенні. До речі, з кришечкою. Да, сюди йде чохольчик в комплекті. Хочеш дошки якісні, такі вже, знаєш, майже преміального рівня, бери ці. Якщо хочеш щось бюджетненьке, є в мене і бюджетненькі, такі відкритого типу, ну не те, щоб вони прям бюджетненькі, тут все-таки справжнє дерево, дуб і мідних цвяхів багато. І це все процес шліфовки, все, ну, класний якісний продукт. До речі, Ілля мені каже, а давай зробимо прям бюджетні дошки. Я такий, бюджетні, ну як зробити бюджетно, якщо все одно отвори вирізаються лазером, я за це плачу, це все власноруч шліфується, вкривається маслом, ну дешево не вийде зробити. Але якщо зарядити їх чисто алюмінієвими цвяхами, в принципі, 2400 можна вставити. А якщо на основі фанерки, 200, 2200. От, так що будуть скоро у нас і такі дошки. Можеш вже замовляти, я приймаю передплати, працюю і під тебе роблю твої унікальні дошки, під твоє замовлення. Дуже дякую тобі за цей перегляд. Дошки Садху — офігенний інструмент аскези, тому що він дійсно працює, тому що тут дійсно можна працювати з запитом. Я взагалі зрозумів, що таке запит, коли познайомився з цвяхами, я почав його одразу втілювати. Тобто ти тут одразу отримуєш практику, не просто якась там теорія, запит, ще щось, ну да, послухав, да, там психологія, ще щось. Треба одразу примінити. Опа, запит, чук, зайшов одразу тіло, енергія, чук, активується, все, ти в тонусі. Розум в тонусі, ти в цей момент реально готовий вирішувати задачі. От я готовий, хоч в мене абсолютно зараз немає енергії. Я змусив себе насправді зайти на цвяхи, бо я хотів це раніше зробити, а зараз вже пізно, вже 9 вечора, чи вже півдесятої. Сьогодні, до речі, Екадаші. Екадаші – це якраз день, коли варто робити аскезу. Я сьогодні пощусь на зернобобових, тобто без зернобобових, без вареної, смаженої їжі. У мене сьогодні чисто кавун. Я вибрав собі такий продукт, який мені, він легкий, він і наповнює, і легкий. І після сильних тренувань у мене було 2 дні поспіль зараз кріпатура, і зараз якраз цей аргінін там в кавуні є, вся ця водичка сюди зальє і почне мене виліковувати. Да. Не навантажувати шлунок, думати про вище – це аскеза. От в рамках цього всього дня екадаші ти можеш собі робити побільше таких мілких якихось виправлень. Я не скажу, що це якісь заборони, але дійсно, щоб щось виправити, треба перестати робити якусь безглузду дію. Тому ми дійсно собі як ніби забороняємо те, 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 але це все в рамках одного дня, і це нас дуже сильно очищує, що я насправді можу зробити вибір, який буде відрізнятися від того, від очікувань мого розуму, що я завжди своєму тілу, завжди собі пробую, знаєте, оце настрій, я собі, в себе, я хочу себе насолодити. А тут я розумію, да, я цю насолоду отримую наступні дні, тому що там буде такий, ну, класний підйом енергії, навіть на фізичному рівні. Один день, <laughs> так скажемо, страждання, потім 2-3 дня ти просто на енергії, все бурлить. Перезапуск такий крутий відбувається. Тому, да, екадаші це оцю жертвену позицію у нас випрацьовує, аскетизм, що я готовий посунутись якимось базовим комфортом одного дня, щоб потім це моє втримання згенерувало енергію на те, щоб я міг втілювати щось більше, тобто більший масштаб. Да. Кожна сходинка більше, краще. Якщо не тримати екадаші або інші тапасії, інші аскези, дуже важко робити рівномірне зростання. То воно буде, знаєте, то швидко, то повільно, то падіння вниз. Ну, отакий хаос, тобто не розберіха, треба, щоб було розплановано. Аскези приводять нас в тонус, ще раз повторюю, дякую.